Якщо ви себе критикуєте, якщо ви себе знецінюєте, якщо ви не вважаєте, що гідні чогось кращого, якщо ви постійно ем, себе принижаєте і обираєте малооплачувану роботу, чи обираєте негідного партнера, коли ви не вірите в те, що ви можете отримати щось краще, коли ви навіть не робите е, якихось кроків для того, щоб отримати кращу роботу, коли ви боїтесь навіть подати заявку е, на <laughs> кращу роботу, коли ви боїтесь е, сходити на співбесіду, коли ви боїтесь будувати стосунки з людиною, яка вам здається занадто хорошою для вас. Якщо так відбувається у вашому житті, у мене є прекрасна техніка із чотирьох запитань, яка допоможе вам позбутися від цих думок. Дуже часто це всього лише навсього наші переконання, наші думки, які нічого спільного з реальністю не мають. І зачасту вони навіть не наші, а кимось нам нав'язані. І для того, щоб їх позбутися, потрібно знати, що з ними робити. Тому що все життя жити, в собі сумніватися, себе принижати, це означає ніколи не досягнути нічого кращого і задовольнятися тим мінімумом, який ви отримуєте, тільки тому, що ви боїтесь зробити крок назустріч чомусь кращому. Отже, як виглядає ця методика? Вона складається з чотирьох питань. Перше питання – чи це правда? Наприклад, я не зможу отримати бажану роботу. Перше, чи це правда? І ви відповідаєте так чи ні. Нехай це буде так. Ви відповідаєте так, я не зможу отримати цю роботу. Друге питання, чи можу я стовідсотково з абсолютною точністю сказати, чи знати, з абсолютною точністю знати, що я цю роботу, цю посаду не отримаю? Ні. Ви не можете зі стовідсотковою впевненістю знати, що ви це не отримаєте. Тому що ви не пробували. Ви не можете цього знати. Тому що навіть якщо вам здається, що у вас недостатньо кваліфікації, що ви, можливо, не так багато маєте стажу роботи, що, можливо, ви чогось не знаєте чи чогось не розумієте, не означає це, що зі стовідсотковою вірогідністю вас на цю роботу не візьмуть. В мене є приклад мій власний. Я часто подавала заявки на роботу, на які я не мала кваліфікацій. От я просто не мала. Тобто я працювала офіс-менеджером, і коли я почала там працювати, я не знала, що тут треба робити. Я просто прийшла і сказала, так, я буду вчитись. Все. І, і в процесі роботи я вчилась. І так було зі мною не раз. Не раз було зі мною так, що я подавала заявку на роботу, тому що мені потрібна була робота, і я не хотіла працювати за копійки, і я вважала, що я зможу, що я впораюсь, і що, незважаючи ні на що, я навчусь. Це не так важко, це не так складно, і я впевнена, що зачасту, коли ви шукаєте якусь роботу і ви не хочете отримати якусь посаду, вона не є якоюсь надзвичайно нереальною. Тобто на надзвичайно нереальну ви не дивитесь. Я готова це сказати з мільярдною впевненістю. Ви не дивитесь на якусь надзвичайно нереальну роботу, де у вас немає де у вас дійсно немає ніякої кваліфікації для цього. Ви дивитесь на ту, де ви могли би піти, але боїтесь піти, тому що вважаєте, що, можливо, ви не підійдете, тому що чогось там ви ще не знаєте, чогось там ви ще не вмієте. І ви навіть не допускаєте в себе в голові думку, що ви можете в процесі навчитись. І зачасту на роботу беруть дійсно тих людей, хто не знає до кінця, тому що вони, кожна фірма хоче вчити під себе. Кожна фірма хоче, щоб їхній працівник, він був під них підлаштований, не прийшов зі своїми правилами, умовами і те, як він там знає, як колись там десь там працював і там так було. Ні. Вони хочуть, щоб в їхній фірмі працювали ті люди, які і думають і роблять саме так, як власники вважають за потрібне, а не так, як ви там навчилися на минулій попередній роботі. Коли у вас в голові ця думка, що мене не візьмуть, мене не візьмуть сто відсотків, ну так, я щось вмію, але не повністю вмію, мене не візьмуть. Задайте собі друге питання. Ви не знаєте, як думає керівник цієї компанії, ви не знаєте, кого саме шукає керівник цієї компанії. Можливо, він і шукає початківців. Ви не можете цього знати, тому ви не можете відповісти на це запитання. Так, точно, сто відсотків я знаю, я вангую, я, е, <laughs> е, я екстрасенс, я можу сто відсотків сказати, що мене не візьмуть. Наступне питання: як я реагую, коли я вірю цим думкам? Отже, думка «мене не візьмуть на цю посаду», якщо я їй вірю, як я реагую, як я дію? Якщо я вірю цій думці, отже, я навіть не буду старатися, я навіть не буду пробувати, я не буду надсилати свою заявку. І навіть якщо я надішлю цю заявку, я не піду на співбесіду, тому що я знаю, що мене не приймуть, для чого мені туди йти, мене не приймуть. Тобто, якщо ви вірите цій думці, звичайно ж, ви нічого не робите. Ви нічого не робите, ви залишаєтесь там, де ви зараз є, або е, шукаєте якусь нижче оплачувану роботу, чи роботу, яка вам не так сильно і подобається, не так сильно вам туди хочеться йти, але ви йдете тільки тому, що ви ем, вірите цій думці, що вас не візьмуть. І останнє питання: ким би я була без цих думок? Ким би я була без цієї думки? Якби у мене цієї думки не було, що би я робила? Звичайно ж, якби у мене не було цієї думки, цього переконання, я би подала цю заявку, я би пішла на співбесіду. На співбесіді я би показала свої найкращі якості, я би показала себе як людину, яка цілеспрямована, яка хоче вчитись, яка любить вчитись, яка буде робити те, що буде, що говоритиме їй роботодавець, і яка буде намагатися всіма силами в найкоротший термін стати тим працівником, який буде гідний цієї посади, навіть якщо зараз, на даний момент, це не зовсім так. Якщо навіть зараз, на даний момент, я там чогось не знаю, я чого, в чомусь там не впевнена, можливо, в чомусь у мене не було досвіду. Тобто, якби у мене цієї думки не було, та я би діяла.
Все, я би діяла, просто я би не боялась, тому що в мене би цієї думки не було. І під ці чотири запитання можна ставити будь-що. Просто будь-що. Вам здається, що ваш чоловік вас не любить. І ви ставите собі запитання. Ось це правда, що ваш чоловік вас не любить? Ви думаєте, ну так, це правда. Ем, чи можу я зі стовідсотковою вірогідністю сказати, що це правда, і знати, що це правда? Ні, не можу, тому що ну, все ж таки він щось робить, все ж таки він зі мною живе, все ж таки в нас є якісь стосунки, <laughs> все ж таки він не зробив нічого поганого, він мене не зраджував і так далі. Тобто, можливо, можливо, я не можу сказати це зі стовідсотковою вірогідністю. Потім, що, як я поводжусь, як я поводжусь по відношенню до свого чоловіка, коли я думаю, що він мене не любить. Я не буду з ним комунікувати, я буду на нього ображатись, я не буду йому давати тепла, ніжності, турботи, я не буду нічого цього робити, тому що для чого він і так мене не, не любить. Я буду з ним конфліктувати, я буду робити якісь незрозумілі вчинки, незрозуміло для чого, можливо, буду його ревнувати, чи, можливо, я буду його е, якось знецінювати, чи, можливо, я буду його критикувати і так далі. Тобто зганяти якусь злість, можливо, я подам на розлучення, тому що я думаю, що, я, що він мене не любить. Е, тобто е, ці, ця думка наганяє дуже багато негативних емоцій, потім ви робите дуже багато непотрібних дій, які дійсно призведуть до того, що пізніше цей шлюб розпадеться. І коли ви сфокусуєтесь на тому, а а що я, а як би я поводилась, якби у мене цієї думки не було, звичайно ж, ви би поговорили і проговорили якісь незрозумілі для вас питання, які у вас є, тому що просто так не виникає думка «він мене не любить». Можливо, він щось зробив, що вас образило, що, тому що вам здалося, що він вас не любить. Чи, можливо, у вас просто є дитячі травми, <laughs> які впливають на ваші думки. Наприклад, якщо ваш чоловік там не відповів вам протягом трьох годин, і у вас травм, і у вас дитяча травма відторгнення спрацювала, вам здається, що вас відторгнули, відкинули, вас не люблять, то, можливо, тут справа і не в ньому зовсім. Тому дуже важливо розуміти, що дуже часто ось ці негативні думки, вони призводять до негативних наслідків, тому що ми починаємо робити абсолютно неправильні, непотрібні дії, які ні до чого хорошого точно не доведуть. Чи, наприклад, ви вважаєте, що ви некрасива. Дуже поширена думка. На жаль, в сьогоденні, в теперішньому світі люди вважають, що вони некрасиві, тому що ми бачимо дуже багато ем, прикладів краси в Інстаграмі, в інтернеті, скажімо так. І якщо задати собі питання, а чи це правда?
От ви задаєте собі питання, чи це правда? І найчастіше на перше питання завжди відповідь так, тому що мені здається, що так, тому я відповідаю так. Так, я некрасива. Чи можу я зі стовідсотковою вірогідністю сказати, що я некрасива? Ні, я не можу так сказати, тому що все ж таки щось красивого там в мені є. В мене красивий ніс, в мене красиві очі, в мене красиві губи, ем, тобто в мене красиве волосся, в мене ще щось там красиве. Тобто ви ем, вичленяєте те, що вам подобається, і говорите ні, ну зі стовідсотковою вірогідністю я цього сказати не можу. Тоді питання, а як реагую я, коли я думаю, що я некрасива? Я припиняю за собою доглядати, в принципі, я не бачу сенсу е, робити щось... В принципі, я не бачу сенсу робити щось зі своїми прищами, та це так нічого не допоможе, нехай залишаються. Я не бачу сенсу, ем, я не бачу сенсу красиво вдягатись, я не бачу сенсу взагалі за собою доглядати, тому що, ну, що це нічого не змінить. І якщо я не красива, що я роблю? Я вибираю для себе партнера, ну, який попадеться. Не того, якого я хочу, а який попадеться, тому що той, якого я хочу, мене не вибере. Хоча ви не можете, повертаючись до попереднього пункту, знати, <laughs> а чи вибере він вас чи ні. Ем, тому що ми не можемо знати думки інших зі стовідсотковою вірогідністю. І ви починаєте себе занижати, ви починаєте себе принижувати, і ви починаєте все нижче і нижче погружатись в цю пучину, лавину ваших комплексів. І ви продовжуєте з цим нічого не робити. Не розбираєтесь в тому, чи суб'єктивна краса, чи об'єктивна. А що таке краса? А чому я вважаю себе некрасивою? Можливо, я красива, а хтось мені колись сказав, що ні. Ви не слідкуєте за своїм тілом, ви не слідкуєте за своїм здоров'ям, і все стає все гірше, гірше і гірше. І коли ви питаєте себе, а ким би я була без цих думок, то, напевно, ви би робили всі ті дії, які я попередньо озвучила. Ви би не сумнівались в собі, ви би вибирали партнера, який вам подобається. У вас була би краща самооцінка, можливо, була би краща робота. Тобто, коли підвищується самооцінка, коли ми починаємо бачити, помічати в собі красу, звичайно ж, підвищується самооцінка. І ми починаємо себе більше цінувати і починаємо е, на більше спрямовувати себе. Тобто не занижати себе, а навпаки, підвищувати. І яким би ви були без цих думок? Звичайно, ви би робили зовсім інші дії, абсолютно інші дії, протилежні дії. І всі ці думки, вони зазвичай нас стримують, вони зазвичай нас стопорять на одному місці, не дають нам розвиватися, не дають нам ставати кращими, не дають нам отримувати щось краще в цьому житті. І коли ви говорите собі, я ніколи не зароблятиму там більше прожиткового мінімуму. Ось така думка у вас в голові, ось таке приниження себе. Наприклад, ви задаєте собі питання, це правда?
Ні. Тому що ви не знаєте. Чи можете ви зі стовідсотковою вірогідністю сказати і знати, що це правда, що ви ніколи не зможете заробляти е, більше прожитко-, більше прожиткового мінімуму і що ви зможете отримати кращу роботу, кращу зарплату? Ні, ви не можете цього сказати. Ви не можете, тому що ви не знаєте. І е, як ви реагуєте? Ви не робите ніяких інших дій, ви не проходите підвищення кваліфікації, ви не вчитесь, ви не розвиваєтесь, ви не стаєте кращими у своїй кваліфікації. Ви взагалі нічого не робите для того, щоб отримати щось краще і залишаєтесь там на тому дні, де ви були. І останнє питання, хто я без цих думок? Без цих думок я людина, яка може вчитись, яка може отримувати додаткові знання і робити додаткові дії, які принесуть їй додатковий ем, дохід. Все. Ви зможете навчитись. Чому інші можуть вчитися, а ви ні? Чому інші можуть заробляти, а ви ні? Дуже варто, дуже часто люди себе принижають просто тому, що, ну, ну, то, тому що це я. Тому що, що це означає взагалі? Що це взагалі означає? Навіть немає ніяких об'єктивних причин, чому ви би не могли. Просто тому, що це, тому що я так, ось, ось це я, я не можу. Інші можуть, а я не можу. Я не можу, тому що це я. Все. І коли ти запитуєш людину, що означає, тому що це я, що це означає? Ну, тобто, як це пояснити? Тому що це я, це все, це не пояснення. Я не розумію, що ви маєте на увазі. Людина не може сказати, тому що вона сама не знає. Вона сама себе принизила, вона сама себе опустила, і вона в це все повірила, і все життя так живе. Замість того, щоб щось зробити і щось змінювати. Тому е, дуже, дуже вам рекомендую. В моменти, коли ви в себе не вірите, себе принижаєте, себе критикуєте, себе ставите на останнє місце, у вас якісь проблеми у стосунках, ви в голові постійно перекручуєте якісь негативні думки. Ставте собі ці чотири запитання. Ставте собі ці запитання і відповідайте на них чесно. Тому що насправді дуже часто ці думки – це всього лише навсього наші видумки, які нічого спільного з реальністю не мають.